Часто в нашому проєкті одна дія наважитися і приїхати вже дуже багато що означає. Ці лінійні взаємозв'язки будуть не тільки зараз сприяти відновленню, відбудові, гуманітарній підтримці, соціокультурним ініціативам, але в перспективі перейдуть в економічні взаємозв'язки, які будуть тільки всім розвиткові і всім вигідні. Коли ми об'єднуємося не тільки під страшною загрозою, але і на перспективу, на майбутнє, ми всі маємо право на існування. Не просто на існування, а на ту країну мрії, про яку, до якої ми всі йдемо.
Сьогодні другий етап, чотирнадцять громад. Маємо дуже гарне продовження і впевнений в тому, що і надалі ця співпраця тільки буде поглиблюватись, має дуже гарний результат.
Допомагати ми мусимо, і дуже добре, що є така програма «Пліч-о-пліч», де десь на одному рівні, скажімо, такі сільські громади. В зв'язку з тим, що тут військові дії, що їхню громаду обстрілюють, тобто десь на перше місце виходить ця відбудова, і я думаю, що ми добре, що сьогодні ми познайомилися і будемо допомагати у відбудові громади як такої.
Прекрасна ініціатива, прекрасна програма налагодження зв'язків, налагодження партнерства між тиловими громадами, громадами-форпостами. І ми, як громада «Форпост», дуже вдячні за те, що у нас буде три громади-партнера, які будуть допомагати нам відновлювати і допомагати населенню витримати.
На даний момент ми розраховуємо на таку співпрацю, що безпекова ситуація, як тільки покращиться, почнемо відновлювати. Зараз готуємо проекти на відновлення, будемо спілкуватися. Можливо, це оздоровлення дітей. Сподіваємось на тісну співпрацю і отримати від них допомогу, і це буде взаємодопомога. Ми також поїдемо, поділимося досвідом.
Часто в розмовах народжуються унікальні формати абсолютно. Це не обов'язково гроші, як я постійно кажу, це можуть бути а, формування брендів, це може бути консалтинг, це може бути якась кооперація, це може бути обмін досвідом. Причому всіх громад, не лише, умовно кажучи, фронтові беруть досвід і м'язи нарощують, нарощують кадрові е, у тилових, та, а й навпаки дуже часто. Я це бачив в окремих громадах, коли, умовно кажучи, громади з Львівщини брали в Дніпропетровській області досвід у ЦНАПів, тому що у них немає такої великої кількості сервісів якісних про військових. Але завтра вони можуть бути, та, і вони вже беруть досвід.